Merhabalar, всім привіт! Мене звати Марія і я викладачка турецької мови. Але чому турецька та чому Туреччина? Насправді моя любов до Туреччини почалася з подорожі, яка змінила мій світ назавжди. Я пригадую все так, ніби це було вчора. Синє-пресинє море, яке переливалося на сонці, смачнюща їжа, аромати свіжих прянощів та спецій на базарах, а також добрі усміхнені люди та такі, що відчуваєш себе відразу як вдома. Але разом з тим я пригадую відчуття, що без знання турецької мови я залишаюсь лише гостею. Тоді я й вирішила, я хочу знати турецьку мову так добре, щоб вміти відчувати цю країну на всі сто відсотків. Зараз я допомагаю робити іншим те саме – відчувати турецьку мову та Туреччину на всі сто відсотків. Я знаю, що вивчення турецької мови може бути легким, живим та захоплюючим. А тому далі трохи про мене. Я викладаю вже понад півтора року та за цей час провела понад тисячу занять для людей різного віку. І допомагаю людям. Завдяки мені ті, хто щойно переїхав до Туреччини, починають швидко відчувати себе як вдома та знаходити спільну мову з людьми на вулиці, наприклад. Ті, хто будує кар'єру, отримують упевненість у професійному спілкуванні та відкривають для себе нові можливості. Ті, хто створює сім'ю, вони легко розуміють своїх рідних та близьких. А мандрівники ж починають конушмакати турецькою так, ніби це їхня друга натура, та відкривають для себе справжню, колоритну Туреччину. Мій підхід – це про максимум практики, про живе спілкування та про баланс між граматикою та розмовною мовою. Як результат, новачки дуже швидко опановують турецьку мову, дуже швидко у них з'являються знання, а також більшість доходить до середнього чи високого рівня. Тож, якщо ви вже дуже давно мріяли почати говорити турецькою, давайте зробимо це разом. Записуйтесь на заняття, і вже зовсім скоро ви відчуєте, як турецька мова стає головною частиною вашого життя. До зустрічі на заняттях! Görüşürüz!